помазання є одним зі семи святих таїнств. Таїнства починаємо рахувати від хрещення, бо це є перше таїнство, яким входимо в християнство. Після хрещення в нашому обряді зразу вділяється миропомазання, яке відрізняється від того таїнства, яке ми приймемо зараз. Миропомазання вділяється раз в житті, відразу з хрещенням у нашому обряді. Далі ми маємо Євхаристію, сповідь. Подружжя, священство, не всі приймають ці таїнства, але це також є таїнства, і єлеопомазання. Власне, є леопомазання, що це за таїнство? Це є таїнство на зцілення. Ми деколи приймаємо його як таке таїнство на оздоровлення. Якщо я хворий, то конче мушу стати здоровим. Зараз поясню, чому не зовсім так. В Україні в певних середовищах дехто сприймає це таїнство як таїнство на смерть. Тобто, передсмертне таїнство. Це також не так. Смисл таїнства єлеопомазання є зовсім Та, Це таїнство називаємо таїнством зцілення. Зцілення, а оздоровлення трошечки різні речі. Оздоровлення походить від слова здоров'я. Зцілення від слова. Цілість, цілісність. І тому може бути це співпадати, збігатися, а може ні. Найперше, звідки ми черпаємо потребу цього таїнства. Ви знаєте, так, мабуть, що кожне таїнство має своє коріння у Святому Письмі. Таїнство Єлеопомазання, ми черпаємо базу, основу для нього з послання Якова. Це один з листів так, апостольських. Послання Якова в 9 главі написано так: Чи хворіє хто з вас, хай покличе присвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я і молитва віри вздоровить недужого. Тобто апостол Яків дає таку вказівку християнам, що хворі хтось, то кличте священиків, нехай помоляться, намастивши тіло, хворі місця оливою. І молитва в зцілить недужого, оздоровить недужого. Зазвичай, тому ми так розчитуємо це таїнство, що вділяємо його важко хворим, коли хтось справді важко хворіє. Але раз до року перед Пасхою в Великому пості є традиція вділяти це таїнство всім присутнім. Не всі з нас присутні, хвала Богу, є важко хворими, але всі маємо якісь недуги, чи душевні, чи тілесні. Раз до року вділяється всім, але зазвичай важко хворим. Тобто, десь це таїнство тому отримало в деяких середовищах таку конотацію, що передсмертне. Бо якщо вділяти важко хворим, багато хто з тих важкохворих справді помирає. Але помирає не тому, що його єлеопомазали, зовсім ні. А помирає, тому що прийшла година кончини смерті, яка ви, визначена Богом, і ніхто не може свого життя продовжити ні на локоть. Власне, про те, чому не всі не завжди оздоровлюється людина. Після таїнства є леопомазання. Є випадки, коли оздоровлюється. Про це можна серед, серед тих, які отримали таїнство, почути. В моєму житті я одну людину знаю, так, яка е, мала йти на ампутацію ноги, але цього не сталося. Так, ногу не ампутували е, після таємства єлопомазання, пішла на покращення. Так вона залишилася досі, е, ходить своєю ногою. Вже 10 років пройшло від, від того моменту. Але не всі, які були єлопомазані, стають здоровими в фізичному сенсі. Е, однак усі стають зціленими. Звідки ми знаємо про те, що не всі повинні стати здоровими? Чи Бог має силу оздоровити всіх? Має. Чи має він на те волю? Ні. Ми так, коли, коли читаємо Святе письмо, чи всі стали здоровими, які навколо Христа були? Ні. Він сам нам показує причину, бо мала віра. З одного боку, так, він сказано в Святому Письмі і не міг зробити в Назареті жодного чуда через їхню маловіру. І дивувався їхній невірі. Це про Назарет сказано. Назар... Назаретянам тяжко було вірити в Христа. Чому? Тому що вони бачили, як він зростав серед них, був дитиною, підлітком, а, а тут раптом звідки йому це казали Назаряни, тобто не вірили в нього. Це одна з причин, чому. Не ставали здоровими ті, які потребували зцілення, але не єдина. Я вас закликаю подумати про апостола Павла. Павло, апостол, мав віру? Мав. Але мав важкі хвороби і зціленим не був до кінця життя. Чому певне таїнство? Сам апостол Павло про себе пише, що ця хвороба була якась така, яка його потворила. Дехто з коментаторів вважає, що це була хвороба очей, бо він згадує про те, що з очима він мав проблему, що вони, можливо, чи затікали, закисали, я не знаю що, але робили його вигляд обличчя негарним. Тому що він сам про себе каже, виглядом я не зугарний, але словом сильний. Ну, тобто, і коли прийду, так, то власне, наведу тут порядки. Він так пише. Тобто, ви не зважаєте, що я виглядаю так, як виглядаю. В іншому місці він пише. Що аби я не нісся вгору, Бог дав мені колючку сатани в моє тіло, в моє тіло. Так, більшість коментаторів вважає, що це була хвороба якась, яка знову ж таки його з вигляд його тіло потворила. Не просто була внутрішня хвороба, там серце були, чи печінка, чи, чи там нирка. А щось, що було видно всім, що це є хвороба. І він каже, я тричі благав Господа, щоб він, тобто сатана, від мене відступився. Але Бог мені відповів досить тобі, моєї благодаті, моя сила проявляється в безсиллі. І багато коментаторів кажуть, що, мабуть, це була не тільки хвороба очей, це могла бути епілепсія, наприклад. Та? Е, уявіть собі, проповідник. Який звіщає Христа, і тут раптом стається якийсь припадок, так, який ну, відкидає від Його проповіді. Так. Апостол настільки хотів, щоб ця хвороба його залишила, він сам пояснює, заради Господа. Так? Але Бог йому сказав, ні. Моя сила пізнається у безсиллі. Про це можна почитати в другому посланні до Коринтян. Апостол Павло до кінця свого життя залишився з тою, з тою хворобою і не був зцілений. До чого я веду? До того, що деколи. Людині потрібна хвороба. Апостол Павло сам про себе пояснює, щоби я не нісся вгору надзвичайними об'явленнями. Він мав надзвичайні об'явлення. Він, принаймні, Книга діянь згадує, що він тричі бачив Христа після Його Воскресіння. Це три об'явлення, які тільки описані, можливо, він бачив і більше. Він був взятий до третього неба і чув слова невимовні. Він це пише про себе, хоча коли ми читаємо, то. Апостол Павло пише: я знаю чоловіка, щоб взяти до третього неба. Це він про себе пише, просто хотів не нестися вгору, тому говорить в третій особі. Колючка в тіло, ця хвороба потрібна була йому, як він сам каже, аби я не нісся вгору. Треба було щось, щоб мене упокорювало. Так само наші хвороби можуть мати дуже-дуже різне значення. І тому Бог через таємство є лепомазання буде зціляти, оздоровляти ті хвороби, які нам не корисні. І будемо залишатися з тими хворобами, які нам потрібні для здоров'я душі. Бо для багатьох з нас, на жаль, хвороба є певним педагогом, виховником. Навіть апостол Павло не був позбавлений хвороби цього вихователя. Також не були позбавлені інші діячі нового завіту Тимотей. Тимотей це улюблений учень апостола Павла. Він до нього пише найбільш такі ніжні листи, як до сина. Називає його своїм сином. До Тимотея він пише: Ти пий трохи вина задля шлунку, та частих твоїх не дух. Перестань пити самоводу. Пише до Тимотея. В іншому листі до того самого Тимотея він пише: «Трофима я лишив хворим у Мілеті, це ще один з учнів. І так далі. Тобто, по цьому ми бачимо, що далеко не всі ставали здорові, хоча була віра. Павло Петро, це були апостоли, які Павло йшов в тінь його, лікувала недужих. Павло йшов в тінь його, коли падала на когось хворого, той, хто мав віру, ставав здоровим, а він лишався хворим. Тобто є певне таїнство в хворобі також, і це новий Завіт нам показує. Тому таїнство є лепомазання, це є таїнство зцілення. Тобто Бог нам повертає цілісність душі і тіла. Іншими словами, повертає нам інтегральне або таке цілісне здоров'я це не завжди здоров'я тіла, але це цілісне моє здоров'я як особи. Якщо мені потрібно для духовної користі перетерпіти якусь недугу, то я з нею і залишуся після таїнства Єлеопомазання. Якщо ж не потрібно, вона може відступити від мене, бо Бог має силу оздоровляти всяку фізичну і душевну неміч. Але точно таїнство Єлеопомазання допомагає нам на душевне оздоровлення. Апостол Яків пише, що відпускає гріхи. Звичайно, що це не означає, що не треба сповідатися. Ми повинні сповідатися, але хто не може сповідатися, так хто справді вже не може говорити. Є людина при смерті. Таїнство єлеопомазання, яке їй вділяється, відпускає гріхи, зціляє людину, повертає її до цілісності, тобто до миру, душу і тіло. Тіло вже відходить, так, але з душею це тіло в цілості належить Богові. Таїнство єлеопомазання дає цілісність людині. Не щоб тіло воювало проти душі. А душа проти тіла. Але щоб тіло, яке хворе, сприяло розвитку духовному душі. Тому, підсумовуючи, що нам дає таємство є лепомазання, зцілення душі і тіла, тобто ми повертаємося до цілісності як особи, деколи це означає оздоровлення тіла, деколи це не означає оздоровлення тіла. Але має значення цілісності. так? Я є цілісною особою, моя душа разом з тілом є одним, а не воює дух проти тіла, тіло проти духа. Тобто я повертаюсь до цілісної особи. Прощення гріхів, якщо я не можу сповідатися, прощення гріхів діляється цим таїнством. примирення з Богом. І, власне, що ще дуже важливо, в цьому таїнстві дається сила. І благодать, щоб переносити ті хвороби, які не будуть забрані від мене, які мені є корисними. Сила їх перенести, сила померти, відійти з цього життя, так? також мені дається. Бо смерть це є певний, ну, в певній мірі такий виклик для нас пригода, погане може слово. Але дається сила і благодать перейти через цей рубіж. Або, властиво, якщо Бог оздоровляє мене фізично. То отримую силу, благодать, так, жити в здоровішому стані або переносити той стан, який є. Якщо не отримую зцілення після єлеопомазання, то знову ж таки причини можуть бути дві: перше це мала віра, а друге, можу мати немалу віру, але мені для користі залишатимуся в тій хворобі, бо вона лікує мою душу.